Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. І сьогодні у нас двадцяте січня, понеділок, і розпочинається моя вишивальна рукодільна неділя. З чого вона у мене розпочинається? Як я вам вже розповідала, я собі зробила план, поки що хочу його притримуватись, як буде надалі вже побачимо, але поки що я собі на кожен тиждень невеличкий план роблю і стараюсь його виконувати. В роботу цього тижня я хочу взяти чотири роботи, як і в минулому. Майже всі я продвинула в минулому тижні. Як бачите, навіть в мене фінішочок стоїть, змійка моя. Бачите, поки прикрашає гарно. Ще он ялиночка позаду, вже будемо її розбирати. Будуть в мене вже незабаром вихідні, і я буду її розбирати. Кіт не дає мені знімати, бо він то хоче до мене, то хоче вийти, щось не хоче давати мені знімати. Ну, але на чому я зупинилася? Ялиночка, да, буду вже розбирати, будемо міняти трішки інтер'єр. А зараз вам буду показувати роботи, з якими буду працювати на цьому тижні. Перша робота, яку ви бачите, це будиночок від Різнобарвної. Я буду продовжувати її вишивати, і запланувала я далі вишивати, мені потрібно дах. Зараз вже тут вишито шістдесят дев'ять відсотків. Ви бачите, мені допомагають отакі п'яльця. Звісно, вони, я їх так переставляю, але вони мені тримають і трішки легше, я їх в станочок зажимаю і вишиваю на станку, трішки легше і швидше йде. Так, бачите, вже в мене ось так готова. Вже одна стіночка даха вишита, хрестики повністю. І порахую, скоріш за все, должна вміститися ще наступна частина даху. Буду тут її буду вишивати на цьому. Порахую і буду вишивати. І що в мене залишиться отут місце, потрібно буде вишити трубу. І все. І потім вже почнемо робити бек, стібочки всі різні. Ну, там, я думаю, швидше буде. Значить, на тиждень в мене план дві тисячі триста хрестиків. Я собі так порахувала, що до шістнадцятого лютого, я вже розповідала, що я вступила в С П в телеграм-каналі.
І там до шістнадцятого лютого мені потрібно вишити велику роботу, тому буду намагатись її як можна швидше вишивати. Та й я сама хочу вже її фінішувати. Думала, до, встигну до Нового року, але виявилося, що для мене це забагато. Не так швидко вона в мене йде. Так, наступна робота, з якою я буду працювати, це буде Меггі рукодільниця. Теж розповідала, в мене план тисяча хрестиків у місяць, на протязі року я буду її вишивати. Мінімум тисячу в місяць, буде більше — добре. Так, ось така гарна кицька. Це в мене набір. І на зараз він вже в мене виглядає ось, бачите, ось так. Вишиваю я його на снапах. І бачите, вже видно, і кицюнька видно, така вона гарненька сидить. Ну, буду, скоріш всього, буду заповнювати ось цю скатертинку. А може і ні, я ще не знаю, ще не вирішила, не дивилася, бо дуже давно її не брала, тому, ну, скоріш всього, буду так, хочу заповнювати повністю. То не знаю, буде півхрест чи хрест, ну щось буду вишивати. Тому буду продовжувати вишивати, і тисяча хрестиків повинна в мене тут з'явитися наприкінці тижня. Так, я трішки відступлю. Вчора вишивала млин, два дня я з ним працювала, то після пластику і дерева. Це дуже, звісно, гарні, гарні роботи. Навіть і хрестик тут більше мені подобається, як виходить. Але коли я вчора взяла млин, то так він в мене швиденько-швиденько пішов. Ну, значить, вивод на тканинки мені все ж таки краще вишивати, чим на пластику, але все одно хочеться іноді вишивати і такі дрібниці, такі іграшки. Дуже мені подобається змійка. Така вона гарна. Які тут розочки. Так, ладно. Пішла трішки не в ту сторону. Так, це друга робота, якою буду працювати. Третя робота. Це буде мій ангелочок, який я хочу вести до фініша. Сподіваюсь, буду приділяти на цьому тижні йому більше уваги. Ось так. Це моя заготівочка. Зараз вам дівчинку покажу.
Вона ж у мене йде і на фініш цього року. Бачите, оця дівчинка буде. Ще там дрібні деталі, що в мене є котик, тому мені потрібно довишивати. От я на минулому тижні вам розповідала, що тут всього двісті сорок хрестиків. Я не знаю, дівчата ш'ють, я ж говорю, як починаю тикати. І дуже повільно йдуть ці хрестики в мене. Але дуже гарно виходить. Гляньте, яка краса. Отут я вишивала білим кольором, я ж кажу, тут, ну, білий кольор повністю завершила. Тому буду продовжувати вишивати цю дівчинку. Відразу вам покажу вже детальки, які ще в мене є, тому що трішки пошарудю, бо вони складені в мене в пакетик, щоб не загубилися. Я буду так намагатися швиденько. Так, і покажу детальки, тому що буду вже їх вишивати. Ось тут на кицьки я навіть білим кольором трішки вишила, ниточку завершувала. Потім у мене будуть тут чобіточки, тому їх вам показую. Тут теж є у мене аж два вже хрестика, бачите, вишитих. Фетр, підставочка в мене є. Ще один чобіток. І що ще, що ще є? І ще один чобіточок. Тут чотири чобітка. І ось таке серденько. На серденьке, бачите, я теж вже тільки поставила вам не тією стороною некрасивою, негарною. Так що тут в мене ще чотири чобітка, котик і серденько потрібно вишити. Бачите? Так. І це буде в мене фініш. Тому буду намагатися, може і завершу на цьому тижні, може ні, але буде дуже, буду, буду дуже намагатися. Буду щось придумувати. Так, вірно ж, да, у нас тут чотири сапожка, ще раз вам поближче покажу. Дівчинку мою. Так, раз, два, три, чотири. І котик, і серденько. Ось тут потім я пришью ось тут серденько. Ще буде бісер. Тому і ще я не придумала, як я буду ось цю, на чому буду держатися мої чобітки. Ще я не придумала. Не знаю. Поки що нічого в мене йде на ум, ну щось буду намагатися придумувати. Фетр в мене тільки йде на киш... на кицюньку і на дівчинку. На дівчинку і ще і вона буде стояти на підставці, і кицька буде стояти на підставці. Так. Ні, фетр ще йде на всі ці, ці заготовочки, то я так щось.
Так, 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 так. І наступна робота, з якою я буду працювати, це буде, буде мій старт, який я розпочала на тижні стартів з Іриною Україною. Ось ви бачите, тут вишито всього там двісті сорок хрестиків, маленький-маленький відсоток. Це набір від чарівної миті. Я вступила в С П, який запропонувала Ірина вишивати набор, набор від С П по чарівної миті. Потрібно вишивати чарівну мить і, звісно, вести її до фініша. І я вирішила, що в мене є ось такий набір. Вже бачили, нагадаю, татів помічник. І що з цим набором я вступила в С П і буду його завершити, завершувати в цьому році. Розпочала і завершу. Я на нього роблю перенабір сама. Це виявляється дуже цікаво. Іноді захоплює. Думаєш, ну щас ще трішечки, ще п'ять хвилиночок, п'ять хвилиночок, а потім, о, я ще ще повишивати потрібно. <laughs> Тому, але спочатку було важкувато, не могла я зрозуміти, як це робити, але потрішки мені вже це подобається. І вже я зробила перенабір на три частини, осталося в мене ще одну частинку. Сподіваюся, я вже на цьому тижні його дороблю і буду вишивати, тому що е, план теж стоїть на ньому великий, я повинна вишивати по, на кожному тижні по тисячі хрестиків. Я буду його брати, тепер ви будете його бачити кожен тиждень. Я буду намагатися вишивати тисячу хрестиків на тиждень, тому він повинен дуже швиденько підростати. А зараз тут дуже ще маленько. І бачите, такий магнитик. Я на цьому тижні ще зробила собі два магнитика, але вони вже підуть на інші процеси, я вже підготувалася. Це буде в мене старти ще весінні, літні і осінь. Буде кожен сезон, будуть в мене старти. Так що такий гарний татів помічник. За поки що нічого не зрозуміло, отут знизу почала. Оце, бачите, оце такий темно-коричневий колір, я їм вишиваю. Так, це чотири роботи, з якими я буду працювати. Значить, Що у мене по плану? Обов'язково будинок. Обов'язково у мене буде ось цей набірчик, Мегі обов'язково, ну, але якщо я Мегі не встигну, то мені потрібно до кінця місяця тисячу хрестиків вишити, тому я буду намагатися. Але буду, план поставила, будемо працювати. І вже з вами зустрінемось наприкінці тижня і буду вам показувати свої досягнення на цьому тижні. Роблю невеличке включення. Я на ангелику завершила всі хрестики і хочу вам показати перед беком, як воно в мене виглядає. Значить, тільки що я завершила вишивати всі хрестики, тут їх було дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім. Останню я таким металіком тільки що завершила і бігом хочу вам показати, що ж в мене вийшло. А потім хочу ще, якщо вийде, перед бісером вам зробити зйомочку, ну, може, фото тільки. Значить, в мене тут сапожочок, тут бісер ще потрібно вишити, бісер і бек. Тут теж бісер, тут ще бісер потрібно вишити, ось бачите. Тут металік в мене є. Тут ще поближче вам покажу. Тут металіка немає, але тут ще буде бісер і бек. В серденьке тут тільки бісер буде. В ангелику ще бек і бісер зараз буду робити. І зараз вам так покажу, як вона в мене вийшла до бісера. І з цієї сторони лежить в мене котик, тут тільки бек, ще один сапожок. Ось так вам ближче показую. Тут тільки бек залишився. На котику теж тільки бек залишився. І ще один сапожок. Тут теж тільки бек. І тут теж був золотий металік. Ось так зараз в мене виглядає. Хотілося вам показати цю роботу.
І вже вам включусь, або може просто зніму, якщо встигну сьогодні, бек вишью і перед бісером. Все, побігла далі вишивати. Бек я подолала. Зараз вже у нас одинадцята година ночі. Перед собою ви бачите ось такий гарний предмет, який мені допомагав. Хочу поділитися своїми враженнями, бо в мене дуже болять пальці. Я вишила всього п'ятсот вісімдесят два стежка бека, тут його небагато, але дуже в мене болять пальці. Я думала, швиденько з ним справлюся, але ні, я з ним боролася дві години. Перше підключення я вам робила в двадцять одну нуль нуль годину, а зараз вже одинадцята година. Хотіла сьогодні її і завершити, пришити бісер, але не, ні. Пальчики дуже болять. Так, а зараз вам покажу, що ж я тут поближче покажу. Знімаю з рук швиденько на кухні, бо потрібно вже йти спадки. Так, кицюнька. Почнемо. Я їй зробила бантик, носик і, і ротик. Ось бачите, а і вушки обвела з таким сиреньким. Так, тут є у нас. Тут повинен бути бек білого кольору, буква обводитись, але я почала її робити, її зовсім не видно, тому вирішила зробити золотим кольором, так мені краще, здається, видно. Далі у нас панчошка, бачите, тут тільки хрестики, тут беко не було, тут тільки бісер буде. Тут теж, ні, тут є. Тут трішки додала беку золотим кольором. Потім серденьку, я не знаю, щось я так вирішила, щось мені захотілося ще блискавичного. Воно таке якесь, не знаю, казалось мені трішки не таке, я додала, бачите, блиску. Ще пришию бісер, якщо не сподобається, просто розпарю. Не знаю, гарно, не гарно. І ось ця дівчинка, що в мене вийшло. Дивіться, в дві нитки я вишивала волосся їй. І цим золотим кольором панчошки там трішки видно. Я ж кажу, беко дуже мало, але я не могла його просунути. Я тут три голки вже зламала, поки це все робила. Так, трішки трясулось. Так, що тут іще на личку?
У нас ротик з'явився, бровки і глазки підвела ось таким зеленим кольором. Оце майже весь бек. Ще я загубила, а ні, не загубила. І тут ось на цій панчошки теж зеленим кольором обвела і буковку теж обвела червоним кольором. Це весь бек, що я робила, я ж вам кажу, бек отут зовсім трішки, ну п'ятсот вісімдесят два стібошка, стібочка, я вже забалакуюсь, там хватило б на полчаса, на півгодинки, а я його мудохала. Але мені сподобалось на кицьки, я зробила такий бантик. Такий гарненький бантик. І вже завтра буду приступати до бісеру. Там буде три види бісера. Ось такий золотий бісер, червоного там трішки буде. І ось біленький колір. Біленького там багатенько, там майже щось там около трьохсот бісеринок. Так що ось так, так приберемо картиночку, зробимо плоскогубці, приберемо, щоб вони нам не заважали. І зробимо гарне фото, як я подолала бек. Пальчики дуже болять. Все, вже до завтра. Буду показувати бісер, або вже в понеділок вам покажу готову роботу, може. Подивимось. Все, на добраніч всім, всім тихої ночі, і я пішла відпочивати.
Сьогодні у нас вже двадцять сьоме січня і пора робити підсумкове відео. Весь тиждень, майже весь, весь тиждень я е, збирала і вишивала свого ангелика. Я вам е, показувала свої етапи, як я завершила його вишивати, як я маленькі деталі вишивала, як я його збирала. Було важко, але все ж таки я це все подолала, все зробила і можу вам вже показати свого ангелика. Ось такий гарний ангелик в мене вийшов, такий на підставці. Біля нього сидить котик. Крильця, як я вам і казала, я вирішила не робити. Ну, не хочу я їх. Мені здається, що так краще. Ось чобітки. Я скрутила кордінг з червоної і білої нитки. Намагалася зв'язати бантики ось такі.
І мононитю пришила і бантики, і також чобітки. Серденько я теж золотою ниткою так обв'язала, не знаю, мені здається, так трішки краще, а може ні, не знаю. І червоний бісер всерединки. Воно повинно було, це серденько, бути трішки вище, аж отут, от, як на малюнку. Але, зараз я вам покажу. Але коли я його приклала, ви бачите, тут в мене є, ось тут серденько, це повинно було бути аж отут от на підборідді. Но коли я його приклала, тут же ж під низом бісер, то воно вийшло не дуже гарно. І я вирішила його спустити, і якось така прикраса вийшла. Тут, правда, гудзики закриває, але так мені здається краще, чим воно б стирчало, б було б не дуже гарно. Так що ось такий ангелик в мене вийшов. Позаду фетр приклеєний. І все, можна його ставити на поличку. Зараз він постоїть. І вже минулого, на, наступного року вже буде стояти біля моєї ялиночки. Так що в мене є одна завершена робота ще. І ми можемо також взяти, бачите, все в мене поруч лежить. І можемо приклеїти ще одне серденько. У мене ще є один запланований фініш цього року. Так, візьмемо серденько, приліпимо. І вже в мене третій фініш, хоч і маленький, але ж дуже кропіткий. Ну, але результатом я дуже задоволена. Так що в мене три фініша вже готово в цьому році. Будемо тепер працювати над великими фінішами. Так, фініш вам я показала. Далі я вам розповідала, що я буду продовжувати вишивати свій пряниковий будиночок. І я його над ним працювала і вишила свою норму. Мені пови-, я повинна вишивати дві тисячі триста хрестиків. Нагадую, ось це в мене вишито вже повністю. Тут вишито, і я почала вишивати ще одну деталь даху. Ось бачите, вже я коричневими кольорами повністю вишила, залишився в мене тільки білий колір. І ось так Буду продовжувати далі вишивати. Так що підростає мій будиночок. Ой, підростає. Він в мене підріс на дві тисячі триста хрестиків, і вже та, тут у мене сімдесят сім і вісім відсотків. Було шістдесят дев'ять, вже залишилось, залишилось зовсім трішки. Залишилось хрестиків тисяча двісті двадцять чотири, і вже потім будемо робити гарні-гарні візеруночки. Так, ось у мене є, це мої всі роботи, і ось такий, бачите, будиночок, нагадаю, може, хто не знає, може хтось пропустив, але мені здається, вже всі його бачили. Ось тут, бачите, тут вже багато буде, вже будемо приступати, що потрібно ж, правда, всю трубу вишити. Це залишилось в мене це так білим кольором трубу, і буду вже починати візеруночки робити. Так що продовжуємо вишивати, але норму я зробила. На Ангелику я вишила тисячу чотириста сімдесят чотири хрестика всього, але це зайняло в мене три чи чотири дні. Так, і ще одна робота, над якою я працювала на цьому тижні, це Меггі рукодільниця. Це набір від Dimensions. На початку неділі в мене було тут двадцять два і вісім відсотків. Я вишила свою норму, яку я повинна вишивати тисячу хрестиків в місяць. І вже в мене стало двадцять п'ять відсотків. Ось така гарна киця Меггі рукодільниця буде. Це я з набору нічого не заміняла, все на тканині, як тут було, дістала і все вишивала. І вишила я тисячу хрестиків, як заплановано було. І можу вам показати результат. Я вишивала напівхрестом. Бачите, кут в мене повністю вишитий. Я вишивала на Мегі ем, рукодільниці напівхрест, бо діляночку, яку я, яку я собі вибрала, вона в мене повністю завершилась, хрестики завершені, там залишився напівхрест, отак лист, якщо по набору йти, то це лист. І хрест я повністю вишила, і залишився час у мене напівхрест, і потім буде бек. То я брала світлий колір, ось так мишенята в мене вишиті, ось тут, тут заповнювала всі. І вже, бачите, повністю кут в мене ось цей повністю, повністю за, заповнен, і я продовжую вишивати. Тут всього я два кольори використала, і це вишила тисячу хрестиків.
Так що заповнюється моя Мегі, підростає потрішки. Є вам що. І не змінилося вроді, але ж додається, підростає моя Мегі. Так. І ще я вам розповідала, що хочу вишивати таті помічник роботу. Я вам її показувала, але трішки змінилися в мене плани. плани. Я пару днів не вишивала, і тому я не встигла вишити норму на своєму помічнику. Не брала я його в роботу, тому нема мені що вам і показати. І тоді буду завершувати вже це відео. Показала вам всі, всі свої три роботи. У мене є один фініш. Це дуже добре, я задоволена, бо я його хотіла ще в минулому році вишивати, позаминулому даже. Але не встигла, в цьому розпочала і вже в мене є фініш один. Сподіваюся, що ще і Санту до нього вишью, до неї, і буде в мене два фініша, і на наступний рік вже біля ялиночки будуть стояти і прикрашати мою ялиночку вони. Трішки менше в мене вийшло по хрестикам, чим на минулому тижні, але я результатом задоволена. Все, дякую вам за перегляди, дякую, що побули зі мною. І зустрінемося вже з вами на наступному тижні. Бувайте!